Привіт, дівчатка! Покажу вам сьогодні, як набирати е, пасту зі, з банки шпательочком і як її правильно знімати зі шпателя. Бо дехто знімає отак або отак. Але питання, для чого вона вам отут, коли ви працюєте кінчиками пальців? Тому дивіться, набирається, підтягнули доверху і підкручуєте. І накручуєте стільки, скільки вам потрібно. Чекаєте, поки оця от ниточка обірветься, і ваша паста ось. Другий момент, дивіться, коли ви знімаєте, декого учать отак знімати. Відсунемо банку, отак. Де у вас буде паста? Для чого вона вам отут? Вона вам потрібна на кінчиках пальців. Тому я на своїх заняттях навчаю знімати не отак і не отак, а знімати кінчиками пальців вниз. Раз, перевернули і зняли кінчиками пальців вниз або до себе. Ось і все. І ось ваша паста на кінчиках пальців, якими ви працюєте. Якщо вона у вас падає, ви можете, звичайно, її підтримати великим пальцем. Ось ваш комочок. Він у вас не отут паста і не отут, там, де вона вам не треба. Бо коли вона отут, і ви починаєте знімати, ви заліпаєте. А тепер дивіться, коли ви розкочуєте, що відбувається? Ви пасту просто підкочуєте вперед кінчиками пальців, бачите? Відповідно, у вас паста вся отут чистенько, і коли ви знімаєте, ви ледь торкаєтесь до чистої поверхні, знімаєте, торкаєте, знімаєте, торкаєте, знімаєте. Ось ваша паста вся тут і залишається. Отут, на кінчиках пальців.